Проходить акція на підтримку бійців АТО відтискання від підлоги двадцять два рази. І наша школа до цієї акції приєднується. Зараз ви приймете упор положення лежачи і по, по моїй команді двадцять два рази будемо відтискатися. Так, упор лежачи прийняти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Стали. Так, і цю естафету ми передаємо нашим сусідам в середній школі номер десять. Дякую за увагу. Молодці.